Ви оцінюєте, ми включаємо відео і дивимося.
Я оцінюю як світловідбиваючу плівку, що ускладнює, не треба підходити.
Дивіться, я ось з 10 метрів, скільки? Я до вас можна покажу? Ну мої номера видно з 10, з 20, з 50 метрів. А тепер подивимося ваші номера.
Пункт 30
Ваші номера подивимося.
Ближче підійдіть.
Ваші номера видно? З 3 метрів не видно.
Ота плівка нанесена на них?
Ні, то їх не видно.
Не нанесена. А у вас нанесене покриття, яке
Дивіться, 3 метри. Дивіться.
Згідно
Уберіть
ускладнює їх.
частини першої
із цього.
Чого? Що не
статті
То воно і так не.
видно?
То ви на любу цифру поставите і видно не буде.
121-3 Кодексу України про
Ні, я вам показую все.
О, та тепер дивіться, все включений фонарик.
адмінправопорушення буде винесена постанова у вигляді штрафу в розмірі 1190 гривень.
То видно все, видно. Дивіться.
Також буде 10 днів на
Докази. Я
Так,
оскарження,
прошу.
пояснення ми чекали від вас, ви його надаєте,
15 днів на оплату
Ні, ви мені дайте
ні? Ні.
даного штрафу.
докази. Я не згоден, дайте докази.
Розгляд справи відбувається за адресою місто Київ.
10 днів на оскарження у вас.
Давай.